Пане Романе, я рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
От хотілося б насамперед почути вашу думку стосовно саміту миру в Швейцарії. От яка ваша думка про саме мирний план Зеленського і що нам чекати загалом від цієї зустрічі в Швейцарії?
Ну, давайте скажу тоді з фінального питання, що нам чекати, тому що цей саміт зазнав такої карколомної трансформації від появи цієї ідеї до її проведення, що тут заплутається навіть сивоволоса мудра людина, яка все життя цим займалася. Від подібних форматів можна очікувати якогось документу, тексту якогось. Тобто тексту, який би визначав позицію учасників і вимоги до когось, чи пропозиції. І дуже важливо, щоб поруч із цими вимогами ми бачили механізм. І не просто механізм, а механізм, який передбачав би а, в тому числі і відповідальність за невиконання подібних вимог. По суті, в питаннях, які мають бути сформовані, має відображатися позиція учасників і позиція, яка має механізм доведення і механізм виконання тих позицій, які будуть зазначені. Як відомо, на саміті з десяти питань будуть обговорюватися лише три. Це питання ядерної безпеки, питання продовольчої безпеки. Я би назвав те, що перераховується під поверненням полонених, українських вкрадених дітей і цілого ряду проблем, як дотримання гуманітарного права. Тому що це так було б грамотно назвати, якби говорити про цю частину, бо вона охоплює в тому числі і поведінку з військовополоненими, і допомогу пораненим, ну, et cetera, et cetera, et cetera. Так от, якщо взяти оці три питання, то на сьогоднішній день норми міжнародного права їх охоплюють, врегульовують, а передбачають механізм виконання і навіть по окремих позиціях санкції щодо невиконання там і так далі. Дуже важливо, щоб тут не виникло дисонансу між першою частиною, тобто наявним на сьогодні і тим, що буде прийнято, і механізмами, які будуть а, розроблятися і пропонуватися. Важливо, щоб в ході цього заходу, саміту, були також виступи, які говорили не тільки про, власне, проведення саміту з цієї проблематики, а як порушника в умовах нинішньої системи міжнародного права і інститутів реалізації норм міжнародного права подібні порушення норм мають каратися.
Це також дуже важливо. Але треба розуміти й те, що такий саміт повинен в кінці кінців а, мати в своєму осерді а, сильну позицію. І тому я би рекомендував, якщо я можу так сказати, учасникам цього саміту вийти на позицію десь приблизно з порушниками міжнародного права, гуманітарного права, словами дальше воювати можна, але недоречно і безрезультатно. Важливо, щоб в ході саміту учасники вийшли на рішення, що світу необхідно об'єднувати зусилля, об'єднувати силу, формувати єдиний штаб управління цією силою, підводити під цю силу відповідні промислові, оборонно-промислові комплекси для того, щоб ця сила мала всі необхідні механізми і засоби враження противника, розробляти відповідну термінову стратегію і нанесення поразки цьому ворогу, конкретно маючи на увазі фюрерський московський режим. Справа в тому, що будь-який саміт – це річ хороша з точки зору координації дій, але вона з точки зору реалізації цих позицій малосильна. Ми ж з вами не віримо про те, що те, що прийме саміт, а московський фюрер побіжить виконувати. Зрозуміло, що він цього робити не буде, як не будуть робити аятоли іранські, як не буде робити диктатор червоний китайський і так далі. А це говорить про те, що наступає час, він давно вже настав, в принципі, коли є тільки один засіб до тями привести тих, хто забіг за червоні лінії. Це сила. Сила у нинішню епоху – це буде і засіб покарання таких порушників, і засіб стримання подібної поведінки агресорів. Ось з моєї точки зору, десь в таких рамках можна було б говорити на те, що можна вийти на результативність очікувану саміту.
В нас в етері вимкнули світло, але продовжуємо працювати. Я так останні ваші тези не чула, але ну, принаймні наші глядачі їх почули. Мені от цікаво, ви сказали про те, що ці три пункти, які перелічили, тобто з десяти, які в результаті вийшли, з десяти лише три будуть, про три будуть говорити, що є механізми виконання. Тобто, виходить, зараз а, повернулися до реалій, тобто решта сім зараз немає про що нам говорити, тому їх зараз не будуть розглядати.
Скоріш за все, цей відділ цих трьох позицій свідчить про те, що в тих, хто з'їдуться, є якась по них спільна позиція, а по інших семи її просто немає. Очевидно. Ну, власне, це моє відчуття. Відчуття на основі тих чотирьох зустрічей, які відбувалися де були радники глав держав, і вони обговорювали власне підходи до результатів, до резолютивного документу подібного саміту. І очевидно, що зупинившись на цих трьох, до речі, ці три пункти є майже в усіх так званих проектах а, миру, які представляли і делегації Африканського Союзу, і Китай. От, а, і про це говорилося і писалося, і те, що підписували іменем Таїпа Раджипа Ердогана, хоча ніякого проекту мирного Раджипа Ердогана ніколи не існувало, але його авторизували саме так. Звідси можна сказати, що, скоріше за все, от по цих трьох позиціях, але я вам сказав по третій, що з моєї точки зору вона просто некоректно сформульована, бо а, з таким же чином туди можна додати, скажімо, і там відношення до жінок, і військовополонених, поранених і так далі. Це всеохоплюючий документ, якщо говорити ядерне питання, продовольче і гуманітарне, вони якби тоді зрозуміло, логічно об'єднуються. Так, очевидно, що з цих трьох питань є якась погоджена позиція. От, і вона буде, очевидно, оформлена якимось резолютивним документом. Ну, принаймні, мені б так бачилося, що це має бути зроблено. Але тут важливо, е, зачіплюся за слова президента Зеленського е, у Сінгапурі на діалогах Шангрі-Ла, де він сказав, що у відпрацьований механізм а, сторони передадуть а, ці позиції, значить, фюреру, і а, фюрер, ну я можу сказати, тут в лапки взяти, кинеться все це виконувати. Ну, таким чином, скажімо, зрозуміло було б, що принаймні там в цих трьох питаннях є спільна позиція. Але ми з вами чудово усвідомлюємо, що позиція ця добра, вона правильна з точки зору а, певного текстового оформлення, але для того, щоб їх реалізувати, потрібна сила в нинішній ситуації насамперед. Тоді можна буде говорити про якесь досягнення результату.
От бачите, цікаво про те, що в результаті ми говоримо про саміт миру, а мирний план, але от в ньому жодного слова виходить про мир у тих пунктах, про які ви вже от прокоментували, немає. Ну, тобто це вже якась інша конфігурація виходить.
Ну, я ж не випадково, починаючи нашу розмову, сказав, що тут такі кульбіди з трансформацією цього саміту відбулися, що е, я очікую ще й не тільки кульбідів, а й сюрпризів прямо на самому е, саміті. Бо очевидно, що тут є певні недомовки в нинішній ситуації. Ну, хоча би візьміть е, на сьогоднішній день і президент України, і очільники Називають цей саміт глобальний саміт миру. Але давайте подивимося на афішу, як кажуть в театрі. На афіші написано «Саміт миру в Україні». Як ви розумієте, слово «глобальний» по дорозі загубилося, і все якби звелося до обговорення теми війни тоді в Україні. Тоді питання, а для чого все, Всесвітній форум миру, коли є відповідна резолюція Ради безпеки ООН від лютого дві тисячі двадцять третього року, де в тому числі зазначені оці десять пунктів, ну, за винятком одного пункту, який стосується вступу України до НАТО. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що Організація Об'єднаних Націй не розв'язує це питання. А всі інші питання із цього ініціатив десяти президента Зеленського, вони містяться в резолюції ООН, за яку, до речі, проголосувала аж сто сорок одна країна. А ми сьогодні кажемо про те, що запрошені сто шістдесят, з яких сто сім погодилися бути, і серед цих ста семи будуть е, глави сорока там з чимось е, держав, представлені главами. Ну, тобто, розумієте, в порівняльній математичній статистиці тут от ви написали це слово «саміт миру здувся чи не здувся», ну, можна і так сказати. Але е, коли вже такі речі робить, тим більше робляться вони від імені України, сподівались на те, що там вдасться досягнути якогось там кроку, хоча б в цих трьох пунктах, про які ми говоримо.
От цікаво, ви сказали про несподіванки, які можуть бути на цьому саміті миру. Я так зачеплюся за це. Чи може бути, скажімо так, несподіванкою, що цей саміт миру стане такою своєрідною підготовкою, плацдармом для переговорів з РФ? Бо от раніше ми були категорично проти переговорів, так? Ну, принаймні це декларували, а нині про перемовини розмов все більше. От чому це все так змінилося і чи може бути отака несподіванка?
Ну, розмови можуть бути завжди, і розмови, балачка – це така справа, справа людей. Люди люблять спілкуватися і предметно, і безпредметно. Чи може цей саміт вивести на переговорний процес? Ні, не може. І е, от чим далі час іде, тим о, більше розмов, але шанси переговорного процесу зменшуються. А знаєте, мені довелося брати участь у розмовах і переговорах з російською стороною. Я розумію, коли вони будуть готові сісти за стіл. Вони будуть готові сісти за стіл тоді, коли у кожного буде петля на шиї, і вони будуть стояти вже на табуретці. І ця табуретка, на цій табуретці вже буде стояти нога того, хто її має штовхнути. А тоді вони будуть готові говорити. Все інше, фюрер московський, його кліка буде використовувати для того, щоб наростити сили і кінчати нас потроху. Ось так приблизно визначається. Але якщо хтось цього не розуміє, ну, умовно, що там пишуть всякі е, тексти про переговори з Росією, там радять е, Україні вести ці переговори, ну, їм дорожче все це обійдеться.
Бачите, говорять не тільки про переговори, зокрема в наших етерах різні експерти говорять, ну, про переговори, про те, що потрібна, скажімо так, оперативна пауза і невідомо, яким чином її досягти. Ви що думаєте з цього приводу?
Ну, справа в тому, що погляд на ситуацію може бути найрізноманітніший. Але коли, скажімо, одна чи друга сторона це пропонує, вона повинна в нинішній ситуації розуміти, що вона може ініціювати, може впливати якось на це, але вона в односторонньому порядку не може це визначити. Я вам сказав, чому ці переговори неможливі. Бо я знаю, з ким ми маємо справу в цій війні. От. І е, не випадково я казав, що переговори ведуться тоді, ініціюються тоді, коли ти домінуєш над противником. В іншому випадку, якщо ти робиш цей крок, це означає, що ти просто капітулюєш перед таким противником. Ось вам якби і передумови, і об'єктивна оцінка от оцих подібних розмов. Зрозуміло, що а, тактично в умовах ходу війни можна створити ситуацію, при якій ти будеш і тактично, і стратегічно домінувати. Але це можливо у випадку не з Росією. Ну, даруйте, просто я за освітою історик, я розумію, про що я кажу. Покажіть мені приклад, як Росія в умовах нинішніх буде готова до переговорів. Троцький і той дурачив голову в Брест-Литовську українській делегації, маючи в руках нулі. В нього карт не було, не те, що там він чимось грав. Він голову дурачив українській стороні, розігруючи її разом з австріяками і німцями. Це як живий приклад того, який ще, сподіваюся, що ті, хто не скурив букварі, підручники в інститутах, ще пам'ятають, чим це, які, якою трагедією це закінчилось для України. А в порівнянні з нинішньою ситуацією, ну, ці балачки про переговори, вони тільки розхолоджують нас.
Угу. Давайте ще про глобальний південь. От від них особливої підтримки немає зараз. От цікаво почути вашу думку. Як ви думаєте, чому ми програємо от саме комунікацію, програємо Росії комунікацію з цими державами?
Ну, на сьогоднішній день праця з так званим глобальним півднем, вона перехоплена Китаєм. А Китаю умови диктує Росія. Відтак Китай з глобальним півднем реалізує позицію Російської Федерації. Я би відштовхнувся тут від е, тих ініціатив, які минулого року до Києва привозив Сіріл Рамафоса, президент Південно-Африканської Республіки. Коли їх почитаєш, ці десять пунктів, які, до речі, толком так і не були сформовані, то це не питання миру в Україні, це питання вирішення проблем так званого глобального півдня. І китайські пропозиції – це не питання, мирний план, а це є із дванадцяти пунктів дев'ять пунктів, які стосуються вирішення проблем Китаю. І це коли бачиш от такі подібні тексти перед собою, думаєш, ну паразити. І тут приїхали на, на війні зароблять. Ну а о, якщо я чую там від Китаю про те, що Китай жодного прибутку не має від цієї війни, то порівняйте товарообіг Китаю до дві тисячі чотирнадцятого року з Росією і після дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять четвертого, він зріс у вісім разів. Оце е, заяви, які ми можемо чути від китайського червоного диктатора. І звідси тема глобального півдня, вона вилаштовується сьогодні в залежності від інтересів Росії, які глобальному півдню нав'язує через свої здирницькі економічні схеми Китай.
І на завершення, цікаво, що Байден дав інтерв'ю «Таймс» і навів цитату, я зачитаю її: «Мир в Україні означає гарантування того, що Р Ф ніколи не зможе окупувати Україну. Водночас членство в НАТО для цього не є необхідним». От, як ви думаєте, що президент Сполучених Штатів Америки взагалі має на увазі, що Америка нас не чекає в НАТО?
Раджу всім, хто читає цю статтю, там на початку цієї статті є посилання на повне інтерв'ю. Там є розшифровка, там є широкий текст, де президент Байден говорить про це. І це перше і друге. Ця, цей матеріал, ця стаття, це свого роду програмна виборча стаття, передвиборча стаття. І вона розрахована на внутрішній а, ринок, на внутрішнього споживача, той, який голосує, чи буде голосувати за Байдена, і той, який вагається зараз, за кого йому голосувати. До речі, це проглядається в усіх абсолютно тезах, які звучать у, у цьому тексті, у цьому випуску журналу «Тайм». Тому до нього треба відноситися не як до відповіді на питання, членства України, а як в НАТО, а як до певного меседжу виборцям. Ну, як ви знаєте, як це ті, хто брав участь у виборчих кампаніях чи спостерігав за ними, дуже часто ці формулювання потім доводиться пояснювати тим, хто їх а, формулював. Справа в тому, що ситуація з вступом України в НАТО, вона настільки лабільна, де вона може змінюватися впродовж двадцяти чотирьох годин. Сьогодні НАТО потрібно Україні, а завтра воно більш потрібно буде НАТО, членство України в НАТО. І тому я завжди кажу, такі речі, як присутність, відсутність Байдена, президента Сполучених Штатів Америки на глобальному саміті миру, буде запрошення Україні до НАТО чи не буде. На сьогоднішній день це не питання, які можуть розглядатися і мати відповідь в плановому порядку. А справа в тому, що початок війни дві тисячі чотирнадцятого року фактично звичайний хід речей поламав. Те, що це багато хто не розуміє в світі сьогодні, ну то це проблема, власне, їх оцінки тактичної і стратегічної ситуації. Те, що а, війна і агресія Росії проти України, точно так, як і ірано-ізраїльська війна, вони впливають сьогодні і дістають будь-кого на планеті Земля, це теж зрозуміло. Але чомусь і перше, і друге оцінюють абсолютно а, не так, дивляться на це як на певні локальні конфлікти, а між тим їхній вплив не зменшується, їх вплив зростає і на регіони, і на континенти, і на глобальну ситуацію в світі. Тому може трапитися так, що сьогодні вийшов журнал Time як з виборчою програмною статтею з одними а, цитатами і реченнями, а завтра буде повне заперечення. Тому а, плюс треба розуміти, що цей текст, він писаний з інтерв'ю, це не є інтерв'ю, сказане президентом. Ну, власне, в стилі, в західному, як це робиться, там же ніхто ніколи не друкує інтерв'ю. До речі, інтерв'ю, як іноді кажуть, воно прикладене до цього тексту. І тому відноситеся, будь ласка, до нього просто як до виборчої риторики, і не більше, і не менше. Я зараз, коли дивлюся на цю рефлексію з України, на подібні тексти там а, гіганта думки Дональда Трампа, чи іноді окремих фраз Джозефа Байдена, ну, хочеться весь час крикнути. Ну, а під час виборчої кампанії в Україні що ми чуємо іноді? Згадайте хоча б нинішнього президента України Володимира Зеленського. І тепер подивіться, що він говорить тепер. Ну, і ну, що я вам розказую, дорослі люди всі.